Друзі, привіт! Давно хотів записати серію таких відео. Я вважаю, що вони можуть бути дуже корисні для нашої компанії. Перш за все, це відео для внутрішнього користування, тому якщо ти його дивишся, прошу його не скидувати постороннім особам і іншим компаніям. Тобто це сугубо для внутрішнього перегляду. Тому дивіться, якість відео записана більш націлена на інформацію, і якщо є якісь запитання, то прошу ці запитання задати або безпосередньо вашим керівникам, або мені. Я хочу донести, мабуть, скажімо так, свою якусь ідеологію, своє розуміння нашої компанії, нашого бренду і взагалі, як ми взаємодіємо з нашими клієнтами, що ми їм кажемо, що ми їм не кажемо. На нас стає все більше і більше, і тяжко з кожним поспілкуватися на ці теми. І зараз з часом з'являються ці питання, як правильно клієнту представлятися, як не представлятися, хто ми, що ми. Хочу ці всі питання спробувати зараз. Буде серія таких відео. В цьому відео хочу спробувати закрити ну, частину перших таких питань. Так, почнемо. Значить, мене звати Василь Кравчук. Я власник компанії. Компанія iWeb. Я це відео пишу для того, щоб ми більш класно прокомунікували між собою і у вас було розуміння, як правильно представляти нашу компанію на ринку. Наша компанія вже більше 8 років ми працюємо на ринку, займаємося рекламою. На сьогодні це не тільки реклама. Наша місія, місія нашої компанії — це є такий слоган, який ми використовуємо завжди. Цю місію на сайті і в інших матеріалах. Це ми робимо сайти з душою і запускаємо рекламу, що приносить прибуток. То запускаємо сайти з душею і робимо рекламу, яка приносить прибуток. Головне, що тут в цьому посилу ми хочемо сказати, що ми робимо не просто сайти, а ми робимо сайти з такою фішечкою. От я кажу, це душа сайту. Або по-іншому можна сказати, так, ну, дивлячись, який клієнт. Я інколи, коротше, це чоловіки, то буває, кажу інколи так, що повинні бути сіськи, розумієте? І тоді цікаво повинно бути. Це про сайт і про рекламу. Рекламу ми маємо завжди, ну, всі клієнти, хто з нами працює довго, це ті, в яких реклама приносить прибуток. Якщо реклама не приносить прибуток, на жаль, це клієнти, які в швидкий час йдуть від нас.
Так, це проговорили. Дивіться, також ми робимо і дизайн, і маркетинг, і стратегії, і тренінги по продажам. Але про це все клієнту, якого ми тільки бачимо, ми зазвичай не розповідаємо. Тобто я вважаю, що на сьогодні що місія наша має бути проста і зрозуміла для кінцевого клієнта. Так, в мене тут є шпаргалка, я в неї трошки піддивляюся, які питання я маю розкрити в цьому відео. Максимально коротко постараюся відео записати, щоб ви могли його переглянути з задоволенням, а не дивитися пару годин. Які послуги ми надаємо клієнтам? Дивіться, якщо перерахувати послуги, що ми надаємо клієнтам, по-простому, да, то ми перше за все можемо зробити маркетингову стратегію. Давайте, от перші послуги, вони націлені на запаковку бренда. Тобто перша послуга — це ми взагалі заходимо, якщо в новий проєкт, ми робимо стратегію, у нас є маркетологи, які роблять стратегію. Якщо це не новий якийсь бренд, то ми можемо під цю стратегію розробити ТЗ і вивчити ринок, і подивитися ринок, і конкурентів, і зробити ТЗ для логотипу, і наш дизайнер розробить логотип, наш дизайнер розробить брендбук під клієнта, і запакуємо взагалі бізнес повністю, щоб він міг далі йти в діджитал для здобування результатів. Також які ми послуги ще робимо. Це дизайн, ну, логотипа, дизайн брендбука можемо намалювати. Далі реклама. Ми робимо на сьогодні налаштування і управління контекстною рекламою PPC Трафік, також таргетована реклама Facebook, Instagram, LinkedIn. Також ми займаємось, окремо у нас є відділ SEO, ми робимо SEO. Також у нас є відділ розробки, ми робимо сайти, лендінги, e-commerce, інтернет-магазини. Тобто, давайте різного типу сайти з різним типом нагрузки. Сайти починаються там від 300 євро і вище, тобто в залежності від навантаження. Тобто, чим більше на сайті інформації, чим він сам більш собі великий, то, звичайно, він дорожчий. Сайти робимо, чат-боти робимо і додатки робимо. Додатки на iOS і на Android. Тобто це наш відділ розробки. Також відділ розробки нас може допомагати налаштовувати любу, ну, всі CRM-системи, які є нашим клієнтам. Це теж як така допослуга, сервісна більше. І також ми ще можемо проводити, особисто я проводжу тренінги по продажам, якщо потрібно, там для клієнтів або для групи клієнтів і так далі. Це такі основні наші послуги, які ми надаємо клієнту. Більш за всього, у нас сама головна послуга — це налаштування контекстної реклами і управління потім.
Так. Що дай маю розказати, дивіться. Якщо ви працюєте в продажах, або не тільки в продажах, взагалі я раджу вам вивчати завжди конкурентів. Навіщо нам вивчати конкурентів і дивитися на них? Я б хотів би, щоб після цього відео ви взяли би, зайшли в Google, знайшли трьох наших конкурентів і вивчили, чим вони займаються, як вони себе продають і що вони роблять. Це дуже круто, якщо ви можете розуміти. Що стосується, якщо ти з відділу продажів і ти менеджер з продажів, ти працюєш в нашій компанії, прошу тебе взяти в керівника нашу спеціальну таблицю по конкурентам і ці дані внести в спеціальну таблицю. Ця інформація допоможе нам в компанії ставати краще, а тобі ця інформація допоможе в процесі її отримання. Ти зрозумієш, як конкуренти себе продають, що вони кажуть, що вони не кажуть. Ти зрозумієш, наскільки ти будеш інший порівняно з ними для клієнтів, або краще, або гірше. І тому ми завжди вивчаємо наших конкурентів, дивимося на них для того, щоб розуміти, як нам себе вести. Тому, якщо ти недавно в нашій компанії, раджу вже заходити в Google і залишати заявку трьох наших конкурентів. Далі. Ми офіційний партнер Google. Ця програма називається Google Partners. Ми доволі нелегко отримати цей статус. Щоб його отримати, потрібно більше року пропрацювати з компаніями, витримати критерії. Критерій – це кількість співробітників, які отримали сертифікацію, яку також дуже нелегко пройти. А якщо хтось хоче спробувати, то сайт Skills Shop гугловський, та там можна це пройти ці екзамени, спробувати. І також це оборот ваших клієнтів, оборот наших клієнтів, за які ми відповідаємо. А у нас на сьогодні у нас більше 200 тисяч доларів за оборот клієнтів за останні 90 днів. Це дуже непоганий показник. Я думаю, що наступного року ми можемо отримати навіть, ну, статус преміального партнера. Так, далі. Навіщо це? Що нам дає для клієнтів це? Для клієнтів це головна перевага. Перш за все, ми отримуємо купони для нових клієнтів і нових URL, які раніше не отримували купони. Ми отримуємо купон. На сьогодні це сума в 10 тисяч гривень. І віддаємо їх клієнтам. Відповідно, клієнти на другий місяць реклами отримують цей купон. Про умови, як цей купон отримується, окремо розповім. Купони ми завжди віддаємо клієнтам. Потім статус офіційного партнера це каже про те, що у нас є сертифіковані співробітники в агенції, а це дуже важливо про якість налаштування, тому що зазвичай, от я останнім часом їжджу, спілкуюся з деякими клієнтами, і з більшість, з ким я спілкуюсь по рекламі, вони не розуміють фундаментального головного, навіщо взагалі потрібна реклама, digital, що там онлайн взагалі робиться.
Я хочу, щоб ви розуміли. Якщо так в двох словах, це дивіться, це відео націлене перше за все, мабуть, на відділ продажу. Я розумію, що відділи, якщо зараз мене дивляться PPC-шники, контекстологи наші або інші спеціалісти технічні, то для вас це все зрозуміло, але для продавців саме головне, що ми робимо клієнту, ми, дивіться, на протязі якогось періоду запускаємо рекламу, це все рекламується, що ми слова підібрали, обяви написали в Google, да, і воно працює. А потім за допомогою Google Аналітики ми налаштовуємо Google Аналітики, плюс, якщо потрібно, якщо багато дзвінків, є call-tracking. Теж окремо розповім потім, як це все працює. І ми в кінці, давайте, от проект запустили, через 2 тижні ми аналізуємо, ну, через якийсь певний час ми аналізуємо, дивимося, скільки ми отримали конверсій, і ці конверсії прийшли з яких слів, з яких компаній, і потрібно, відповідно, це підняти, а те, що не працює, не дає конверсію, те опустити. Дивіться, для мене оця фраза, це все зрозуміло, але я коли спілкуюсь з більшістю клієнтів, вони те, що я кажу зараз простою мовою, вони це завжди, ну, не завжди розуміють. Це дуже погано. І це потрібно завжди доносити клієнтів. Навіщо взагалі, за що вони нам платять кожен місяць гроші? За оце це саме головне. А якщо в цій фразі розібрати, скільки там роботи, і клієнт зрозуміє, скільки там роботи, там дуже багато роботи. То що в деяких компаніях буває по тисячі слів, буває по 50, по 20 компаній, і це все в переміжку, його потрібно розібрати, щось підняти, щось опустити. Ну, коротше, це багато роботи. Далі в серії наших відео я окремий розділ присвячу, мабуть, не один, контекстній рекламі. Я думаю, можливо, до мене долучиться ще керівник нашого відділу реклами Дар'я, і, можливо, вона ще позаписує деякі відео, такі, ну, прості, щоб ми один одному краще розуміти. Далі давайте партнерство обговорили. Наша команда, хто є і що робить. Дивіться, в нашій команді на сьогодні близько 15 людей, здається. Да, от 15 людей, по останньому чату, коли дивився, було 15 людей. 15 людей, відповідно, давайте я так в двох словах перерахую, хто в нас є, да, які відділи і що вони роблять. Дивіться, якщо брати направлення маркетинг, у нас є маркетолог, у нас є дизайнер. А якщо брати направлення реклами, платного трафіка, то у нас є керівник відділу реклами, контекстологи, таргетологи та все, в цьому відділі все. У нас окремо є відділ SEO. Відповідно, у SEO є окремо самі SEO-шники, програмісти і копірайтери. Також окремо є відділ розробки, там, відповідно, програмісти, дизайнера, верстальники, копірайтери. У нас є відділ продажів, ну, по суті, для якого я зараз це більше пишу. Відділ продажів, в якому є керівник і менеджери. У нас є, звичайно, бухгалтер. В нашій компанії, звичайно, поки що немало, але я хочу дуже HR.
Я на сьогодні виконую функцію більш, скажімо, таку директора. Намагаюся зробити, щоб ми продавали в комплексі на різні проекти. Дивлюся на ті ланки роботи з проектами, де ми втрачаємо щось. Підключаюся, так скажімо, такі вузькі місця в бізнесі нашому, де з деякими клієнтами досі веду якісь переговори. Надіюсь, в майбутньому відділ продажу допоможе мені і повністю візьме на себе цю функцію. Також первичних зустрічей офлайн. Це, до речі, дуже важливо, я їх зараз сам багато проводжу, але зустрічі офлайн вирішують. Це одна з фішок взагалі наших. Так, ну здається, все. Про команду розповів. Кого забув, то хто дивиться це відео, то я його викладу просто на YouTube. Напишіть в коментарях, якщо когось забув, вибачайте. Ну, здається, всіх перерахував. Так. Є ще така тема, зараз піде 13 хвилина відео. Дивіться, хтось уважно його слухає, хтось неуважно слухає. Я дуже до цього багато писав інструкцій. У мене був час, коли ми писали інструкції, ніхто їх потім не читав. Мене дуже... Я не хочу робити роботу, яку нафіг нікому не потрібно, чесно вам скажу. І це я ж кажу, це внутрішнє відео, яке не потрібно там кудись викладати і так далі. Це відео для того, що я хочу зробити такий набір відео для того, щоб наші продавці стали трошки якісніше, щоб не тільки продавці, а нові, які приходять люди в компанію, зрозуміли, чим ми займаємося, хто ми і так далі. І тому це відео на початку воно буде з такого більш простого формату, в майбутньому, можливо, більш професійного формату зробимо. Подивимось на успіх цього. І для успіху цього, тобто, має бути перегляди. Ви маєте це дивитися, давати фідбек, якісь новенькі люди потрібно, мають по ньому навчатися, ну і так далі. Тобто я буду це розвивати, цей інструмент, якщо він буде робочий. А робочий чи ні, я подивлюся, як люди відповідно дивляться це відео, до якої хвилини вони додивляються, ну і так далі. Є така штука, як коза, да, як кажуть, по-моєму, називається коза. Давайте назвемо її жована коза. Тобто, відповідно, якщо хтось буде дивитися це відео і мені потім розповідати, що він подивився це все відео, все зрозуміло, я у нього буду питати питання, ну, не як тобі відео, да? А буду запитувати прикол, як тобі анекдот, який я там розповідав. А відповідь на цей анекдот він має сказати «жована коза». Якщо він сказав «жована коза», то це, давайте секретне слово «жована коза». Це що означає? Це означає, що ви це відео додивилися до цієї хвилини і ви в темі. А якщо ви відео це не дивилися, а промотали його трохи, то це, ну, можете почути це слово. Тому що це секретне слово, більше його нікому не кажіть. Давайте перейдемо далі, ще буквально хвилинки закінчимо. Дивіться, по основним нашим направленням, в які ми працюємо взагалі з клієнтами. У нас є 4 направлення, в якому ми будуємо весь наш бізнес. Перше – це маркетинг, стратегія, дизайн, упаковка бізнесу. Друге – це трафік. Це той трафік, який ми можемо привести клієнту. Є платний трафік, безкоштовний трафік.
Це PPC, таргетинг, SMM та SEO. Якщо пройтись по кожному відділу, десь ми, дивіться, ми до цього розбирали вже співробітники, які працюють і що вони роблять, але ще пройдемося давайте в напрямку наших напрямків. Значить, по відділам. Дивіться, відділ маркетингу він на сьогодні доволі умовний, тому що там всього у нас пару людей, верніше два, це маркетолог сам і дизайнер, які займаються упаковкою бізнесу. Маркетолог дуже крутий. Льоша, надіюсь, ми з тобою надовго, респект. І надіюсь, ми зробимо ще великі стратегії. Також далі відділ реклами, це PPC плюс таргетинг у нас там знаходиться, є керівник Дар'я. Відділ розробки, керівник Вадім, у нього знаходиться, він керує програмістами, дизайнерами, верстальщиками, копірайтерами. Також є відділ продажів, де є керівник відділу продажів наш Саша Олександр. Вся надія на тебе, Саш, що це відео хоча б ти подивишся і своїм підлеглим даш, вони його подивляться. Плюс у відділі продажів, звичайно, є продавці. А ціль наша на цей рік, до кінця року, щоб у відділі продажів було мінімум 3 продавця. І Саша, як керівник, відійшов від продажів повністю. Отакі у нас плани, друзі. От така у нас компанія. Це якщо дуже коротко. Я ж кажу, якщо буде це мати успіх, то ми такі відео я буду писати частіше, і ми будемо їх пропрацьовувати. Всім дякую. Перше відео. Судіть строго, кажіть фідбек, кажіть всі ваші побажання. Буду радий щось виконати, а щось не виконати. Тому гарного дня!